Збираючись у відпустку, ми плануємо свою подорож до найменших деталей – місце, дозвілля, відпочинок. Але що робити, якщо ваш собака не може поїхати разом із вами? Як допомогти улюбленцю пережити вашу відсутність без зайвого стресу? Як забезпечити тварині комфортне перебування з тимчасовим опікуном? Як поводити себе із собакою до, під час і після відпустки, щоб не втратити контакт? Сьогодні разом із експерткою, суддею з робочих якостей собак Катериною Василик, ми поговоримо про те, як зменшити тривогу розлуки у вашого собаки та що ми можемо зробити з цим переживанням у собак. Собака та відпустка. Як допомогти собаці подолати тривогу розлуки? Що таке тривога розлуки в собак?
Тривога розлуки – це поведінковий розлад, який виникає в собак у відповідь на стрес від розлуки з власником або важливою для тварини людиною. Для домашнього собаки важливо мати поруч свого власника, щоб почуватися в безпеці, тому розлука може спричинити паніку, страх і деструктивну поведінку. Ознаками тривоги розлуки в собак може бути скавуління, виття, безперервний гавкіт, кволість, пасивність. Також собака може псувати речі, справляти потребу в домі, відмовлятися від їжі, води чи прогулянок або навіть завдавати собі шкоди. Проте перш ніж робити певні висновки, варто проконсультуватися з ветеринарним лікарем і переконатися, що собака фізично здоровий.
Якщо ви маєте тварину, яку взяли з притулку, вам також треба бути особливо уважним. Такі собаки часто мають травматичний досвід, що може посилювати страх залишення. Варто розуміти, що такі поведінкові особливості залежать від минулого собаки, від його індивідуального досвіду, соціалізації та умов утримання. Підготовка до відпустки. Що можна зробити заздалегідь?
Для початку ви можете залишати улюбленця самого вдома на короткий час, поступово збільшуючи тривалість своєї відсутності. Перед виходом зробіть нейтральний ритуал для собаки, дайте смаколик або залиште інтерактивну іграшку, щоб перемкнути увагу улюбленця. Ви можете залишити собаці іграшку, ковдру або безпечну річ із вашим запахом. Знайомий аромат має заспокійливу дію. Не влаштовуйте драматичних і гучних прощань, адже ваш собака легко считає ваші емоції, що може посилити тривогу.
Допомогти адаптуватися до вашої відсутності може також режим дня. Стабільний і знайомий собаці графік годування, прогулянок та ігор зможе зменшити стрес. Так собака буде почуватися більш впевнено і передбачувано, навіть за вашої відсутності.
Знайомство з тимчасовим опікуном теж має відбуватися поступово. Варто розуміти, що лишати собаку краще з людиною, якій тварина вже довіряє. Однак, якщо такої можливості немає, варто підійти до процесу знайомства поступово і без поспіху. Для початку проведіть кілька спільних зустрічей і прогулянок. Нехай майбутній опікун активно взаємодіє з собакою, годує його, грає з ним тощо. Після декількох таких зустрічей ви вже можете залишити собаку з опікуном на кілька годин і поступово збільшувати час, проведений собакою з опікуном.
Важливо, щоб ви навчили цю людину дотримуватися режиму дня собаки. Так звикання стане легшим.
Також необхідно облаштувати для собаки простір, де він почуватиметься безпечно і звично. Це може бути улюблене місце собаки, лежак із вашою футболкою і навіть клітка або вольєр, якщо тварина до них уже звикла. Головне тут, щоб собака мав тихе й спокійне місце, де він може сховатися і побути в спокої, відпочити. План на час відпустки.
Навіть якщо підготовка проведена правильно, важливо подбати про те, що відбуватиметься під час самої розлуки. Такий план допоможе зменшити стрес собаки, ваш і тимчасового опікуна. Як ми вже говорили, основою спокою має стати режим. Напишіть для опікуна детальний погодинний план дня, наприклад, прогулянка о сьомій, годування о дев'ятій, ігри о дванадцятій тощо.
Підготуйте для опікуна паперову або електронну пам'ятку з режимом дня, вагою порцій, графіком годування, улюбленими й забороненими продуктами, інструкцією щодо активності й прогулянок, сигналами та командами, які знає собака. Також залишіть опікуну контакт ветеринарного лікаря, усі необхідні медичні документи, пам'ятку з тривожними симптомами та план дій у разі нездужання тварини. Опікун має дотримуватися знайомих собаці ритуалів. Наприклад, якщо ви кажете улюбленцю на добраніч перед сном, то дотримання цієї звички опікуном допоможе собаці заспокоїтися і заснути.
Часто власники хочуть спілкуватися зі своїми собаками навіть на відстані через відеодзвінки або вважають, що їхні голосові повідомлення заспокоять собаку. Однак варто розуміти, що різні собаки реагують по-різному. Щодо відеодзвінків, вони можуть бути доречними, якщо собака радісно, але спокійно реагує на ваші відео чи голосові повідомлення. Важливо заздалегідь протестувати це. Якщо собака проявляє більше збудження або тривогу, то варто уникати таких дзвінків і повідомлень і зосередитися на стабільному догляді опікуна.
Повернення без емоційного вибуху. Як поводитись, як підготувати собаку. Повернення додому – це момент, якого собака дуже чекає. Але надмірно емоційна реакція з обох боків може не тільки підсилити тривогу розлуки в майбутньому, а й спричинити небажану поведінку – стрибки, скавчання, істерики або навіть регрес у навчанні.
За можливості підлаштуйте повернення так, щоб у вас була можливість побути разом із собакою певний час. Дайте тварині адаптуватися до того факту, що ви вже поруч. Хоч як би сильно вам хотілося обіймати собаку, важливо залишатися стриманими перші кілька хвилин. Зайдіть спокійно, привітайтесь лагідним голосом, дайте собаці час обнюхати вас, переконатися, що це справді ви. Уникайте підвищеного голосу, обіймів, емоційних відгуків. Це може викликати гіперактивність. Після кількох хвилин спокійного контакту можна перейти до лагідного спілкування, гри чи прогулянки.
Наступні кілька днів поступово відновлюйте режим дня собаки поруч із вами. Поверніться до звичайних прогулянок, годин годування і сну.
Також бажано не залишати собаку відразу на тривалий час. Практикуйте короткі виходи з дому, щоб показати, що ви повертаєтеся. Відновіть звичайні ритуали, команди, ігри, правила. Це поверне собаці відчуття стабільності.
Якщо собака проявляє надмірну збудженість або тривогу під час вашої появи, то не сваріть його. Це його спосіб прожити надлишок емоцій. Небажану поведінку можна ігнорувати, але винагороджувати спокій. Почекайте, поки собака заспокоїться, і потім можете заохотити спокійну поведінку ласкою або крокетами улюбленого корму. Завжди використовуйте позитивне підкріплення за спокійну реакцію на вас. Варто розуміти, що деякі собаки після розлуки тимчасово стають більш чутливими і ніби залежними. Більше стежать за вами, не хочуть залишатися самі. Це нормальна адаптаційна реакція. Що робити? Не закріплюйте тривожну поведінку, не реагуйте кожного разу, коли собака ходить за вами, і не змінюйте свої звички тільки через його занепокоєння. Так собака швидше зрозуміє, що нічого особливого не сталося, ви поруч і все добре.
Сильна тривога. Що робити? Іноді тривога розлуки в собак виходить за межі того, що можна скоригувати самостійно. Якщо ви помітили, що тварина проявляє надмірну збудженість, паніку, часте вилизування, покусування лап або навіть агресивну поведінку, варто негайно звернутися до фахівців.
Спершу проконсультуйтеся з вашим ветеринарним лікарем, щоб виключити ветеринарні причини такої поведінки. Іноді занепокоєння може спричинити біль або прояви дискомфорту через ті чи ті захворювання. Ветеринарний лікар проведе клінічне дослідження, підбере лікування.
Також ветеринарний лікар може призначити додаткові заспокійливі засоби за потреби. Це можуть бути заспокійливі феромони, фітопрепарати або інтерактивні іграшки, що перемикають увагу.
Якщо медичних причин немає, то вам зможе допомогти спеціаліст із поведінки тварин. Він проаналізує причину занепокоєння, створить план поведінкової терапії для собаки і якорі безпеки. Також спеціаліст допоможе тренувати самостійність через гру і створення нових навичок.
Кінолог допоможе вам навчити собаку заспокійливих команд, розповість, як уникати перезбудження і добере вправи для самоконтролю собаки. Важливо обрати етичного фахівця, що працює без насилля і методів домінування, щоб не посилити стрес улюбленця.
Поїхати у відпустку і не хвилюватися за улюбленця – справа відповідальна, але цілком реальна. Якщо ви навчите собаку самостійності не перед відпусткою, а з моменту переїзду до вашого дому, улюбленцю легше буде пережити більш тривалу розлуку на час відпустки. Тривога розлуки – це не вирок і не ознака слабкості вашого собаки. Це лише спосіб сказати «ти для мене дуже важливий». З любов'ю, терпінням і правильною підтримкою кожна тварина може залишатися спокійною, навіть коли вас немає поруч.
Нехай ваша відпустка буде спокійною для вас і вашого собаки. Бажаємо здоров'я і спокою вам і вашим улюбленцям. До нових зустрічей!